Привіт усім! Ми продовжимо вивчати морфологію англійської мови. У другому сегменті цього тижня ми розглянемо таку важливу тему, як прислівник. Під час лекції ми з вами поговоримо про типи та види прислівників, про деякі прислівники окремо, а також про різницю між прислівниками та прикметниками. Давайте спочатку поговоримо про те, що таке прислівник. А саме, це частина мови, що визначає дієслова, а також інші прислівники, прикметники, прийменники та сполучники. На попередній лекції, що присвячена прикметнику, ми з вами говорили, що прикметники визначають іменники та характеризують їх, але тільки іменники, за деякими виключеннями. Для інших частин мови також потрібні слова, що їх визначають та характеризують. Саме такими словами є прислівники. Тобто, ще раз, прислівники визначають та характеризують дієслова, інші прислівники, прикметники, прийменники та сполучники. Прислівники відповідають на такі запитання: як, how, яким чином, in what manner, де, where, чому, why, коли, when та в якій мірі, to what degree. Дуже важливим моментом є позиція прислівника як по відношенню до інших слів, так і в реченні взагалі. З позицією прислівника дуже часто виникають проблеми, тож потрібно чітко запам'ятати, що коли ми маємо прислівник та прикметник, то прислівник завжди буде стояти перед прикметником. Давайте розглянемо такий приклад, як absolutely perfect. Absolutely perfect. Абсолютно досконалий. Маємо прислівник absolutely, маємо прикметник perfect. В даному випадку наш прислівник характеризує наш прикметник. Він досконалий. Наскільки він досконалий? Він повністю досконалий. Знову ж таки, прислівник характеризує прикметник, тому він стоїть і перед ним. Як в ситуації з іменниками та прикметниками. Прикметник характеризує іменник, тож він стоїть перед ним. Така сама ситуація в прислівників і в прикметників. Також, коли ми маємо такі прислівники, як rarely, often, never або always, вони стоять перед дієсловом. Наприклад, never do. Ніколи не робити. Наш прислівник never стоїть перед нашим дієсловом do. Або he often plays football. Often plays.
He often plays football. Маємо наш прислівник often, який знову ж таки стоїть перед нашим дієсловом plays. Ці прислівники характеризують ці дієслова і стоять перед ними. Але це стосується лише прислівників rarely, often, never та always. Чому я на цьому наголошую? Через те, що решта прислівників буде стояти після дієслова. Наприклад, work hard або dance well. Work hard, dance well. Hard та well також є прислівниками, і вони стоять перед нашими дієсловами work та dance. Вони також їх характеризують, але це таке правило, вони стоятимуть після дієслова. Давайте тепер поговоримо про типи прислівників. Існують прості прислівники. Це такі звичайні прислівники, як here, there, often, very, soon, now, always. Ці прислівники завжди існували у формі прислівників в англійській мові. Чому я на цьому наголошую? Через те, що існують похідні прислівники, такі як happily, absolutely, positively. Тобто це були прикметники happy, absolute, positive, до яких ми просто додали закінчення ly і таким чином утворили з них прислівники. Наступний тип прислівників – це складні та складені. Це прислівники, які складаються з двох коренів або з двох та більше слів, такі як sometimes, anywhere, at last, at once тощо.